Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо поліцейський вас безпідставно зупинив, то всі подальші його дії з накладення штрафу чи складання протоколів незаконні. Чули таке? Гадаєте, це адвокатський лайфхак? А от і ні, це водійський лайф-штраф. І цій хибній теорії слідує абсолютна більшість водіїв, бо десь читали чи почули, може й від юриста, що безпричинна зупинка дає право відмовитися взагалі від всього, від складання протоколів, виписки штрафу і тому подібне. Деякі поважні адвокати навіть посилаються на рішення Чернівецького апеляційного суду, який закрив справу за відмову проходити тест на алкоголь у зв'язку з безпричинною зупинкою. Чому це хибний підхід, який приведе водія до 17 тисяч гривень штрафу, позбавленням права керування на один рік, перездачі іспитів із значними додатковими витратами, з'ясуємо у цьому відео. Тож, якщо ви хочете не припуститися помилок, які можуть призвести до таких наслідків, знати, як діяти і що робити, розбираємо, як завжди, коротко і по суті. А щоб ви могли захистити свої права за кермом, зробив для вас практичну інструкцію водія про огляд на стан сп'яніння. Замовляйте вже зараз за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження до ТЦК, поліції або в суди. Помилка водія номер 1. Підстава зупинки. Перша помилка. Водій відмовляється від проходження огляду на стан сп'яніння, вважаючи, що поліцейський зупинив його автомобіль без передбачених законом підстав. Отже, водій вважає, що внаслідок незаконних дій поліцейський, які виразилися у безпідставній зупинці автомобіля транспортного засобу, всі подальші дії та рішення поліцейського також вважаються незаконними, у тому числі вимога пройти огляд на стан сп'яніння. Дійсно, стаття 35 закону про нацполіцію встановлює виключний перелік підстав, коли поліцейський має право зупинити автомобіль. Мало того, закон зобов'язує поліцейського поінформувати водія про причину конкретну зупинки автомобіля з детальним описом підстав зупинки, визначеної у цій статті. Але скажу одразу, що в суді аргумент про безпідставну зупинку автомобіля просто поліцейського не спрацює. Така озвучена позиція водія може вплинути на якийсь незначний штраф, і поліцейський фактично відпустить. Проте, якщо складають протокол за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення, в народі п'янка, без інших вагомих порушень процедури огляду на стан сп'яніння в суді у 99% випадків це просто не допоможе.
Так, згідно із статтею 35, як я вже зазначив, закону про нацполіцію, однією з підстав для зупинки автомобіля є наявність у поліцейської інформації, яка свідчить про причетність, наприклад, водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення ДТП, кримінального правопорушення чи адміністративного, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення. Звучить дуже і досить там абстрактно, погоджуюсь, а в умовах воєнного стану така підстава може застосовуватися майже до кожного транспортного засобу. Адже у суді поліцейський завжди скаже, що даний транспортний засіб або зовнішні ознаки водія та пасажирів були підозрілими та збігалися з наявною у нього інформацією по вчиненим кримінальним чи адміністративним правопорушенням. У реєстрі судових рішень я знайшов лише 4 постанови про закриття провадження у справі за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення внаслідок незаконної зупинки автомобіля поліцейським. У одній з цих справ я брав участь як адвокат, але хочу зазначити, що окрім зупинки автомобіля без передбачених законом підстав, у всіх цих справах поліцейські допустили порушення встановленого законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння. І саме я і виграв одну з цих справ у такий спосіб. Тобто суд виправдав водіїв не з однієї підстави, наприклад, незаконна зупинка транспортного засобу, а за декількома, тобто в сукупності. При цьому хочу підкреслити, якщо факт незаконної зупинки транспортного засобу мав місце і поліцейський не повідомив конкретну підставу зупинки, про це обов'язково треба вказати у зауваженнях до протоколу про адмінправопорушення. У суді це ніколи просто не буде зайвим. Але відмовлятися від проходження огляду на стан сп'яніння виключно з підстав незаконної зупинки автомобіля поліцейським просто не раджу, не працює, просто повірте моєму досвіду. А ті, хто забажає перевірити це на практиці, давайте і домовимося на наступне. Ви мені пишете, буду представляти ваші інтереси безоплатно. Правда, результат буде відомий завчасно. Хитрощі поліції. Друга помилка. Закон встановлює, що обов'язковою умовою притягнення водія за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення є керування транспортним засобом. Тобто особа не може бути притягнення до відповідальності за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення, якщо Транспортний засіб стоїть без руху і вона ним не керувала, тобто не виконувала функції водія. Наприклад, якщо особа знаходиться біля припаркованого автомобіля і не здійснює рух. До яких хитрощів у таких ситуаціях вдаються поліцейські? У практиці було чимало випадків, коли поліцейські спочатку підходили до таких осіб та доброзичливо просили трохи від'їхати або переставити автомобіль. А коли особа сідала фактично за кермо та розпочинала рух, вмикаються мигалки, до вас підходить поліцейський, представляється, типу, він вас вперше взагалі бачить, вимагає документи, запитує, чи вживали ви спиртне, пропонує і пройти освідування. Адвокату ви розповідаєте, що не були за кермом, а при ознайомленні з відео виявляється, що ви рухалися, а вас прямо зупинили як порушника з такими там от мигалками ледь не до затримання. Тому, якщо ваш транспортний засіб припаркований без порушень правил дорожнього руху та нікому не заважає, а поліцейські без пояснення причин просять його переставити, намагайтеся від цього просто ухилитися. У даній ситуації треба вигадати правдоподібну причину, чому ви не можете сісти за кермо. Наприклад, що транспортний засіб зламався або ключі від нього зараз не у вас, а в дружини. Неоскарження постанови. З даної ситуації пов'язана третя помилка. Як правило, на такого водія поліцейські додатково складають постанову за порушення правил дорожнього руху. Зазвичай складається постанова за незначні порушення з невеликими там штрафами. Це непристебнутий пасок безпеки або не включений там не включений був показник повороту і тому подібне. Але такі постанови вже є залізобетонними доказами того, що особа керувала автомобілем та виконувала функції водія, навіть якщо і вона проїхала. І метр. І на це її спровокували фактично поліцейські. А помилка водіїв полягає в тому, що зазвичай вони ці постанови в суді не скаржують та сплачують штраф. Ну, це ж треба заплатити там 340 гривень, а скаржити штраф там 10 тисяч гривень. За таких обставин у суді по розгляду протоколу за статтею 130 КУпАП вже буде неможливо довести, що мала місце провокація поліцейських. Адже водій постанову за порушення правил дорожнього руху не оскаржив та ще й сплатив штраф, чим фактично визнав свою вину у порушенні правил дорожнього руху саме під час керування автомобілем. У мене була вже така практика, коли суддя апеляційного суду зазначила, а ви оскаржили постанову, які наслідки? Я зазначаю, що ні, ми не оскаржили, тому що я до справи вступив там через 30 днів після накладення цієї штрафу за постановою. І саме аргументом, одним із аргументів визнання винним водія стало те, що ми не оскаржили постанову.
Висновок, складені разом із протоколом за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення постанови за порушення правил дорожнього руху, треба оскаржувати обов'язково в судовому порядку. При цьому пам'ятайте, що строк оскарження такої постанови лише 10 днів з дня її винесення. Будьте обережні та не сідайте за кермо на підпитку. Підтримайте канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.